Хай до вашого прийде порогу щастя, радість, новорічний час. Хай щастить, хай збуваються мрії усі, новий рік ось уже на порозі, ти до себе його запроси. Хай щастить, хай збуваються мрії усі, новий рік ось уже на порозі, ти до себе його запроси. Зимнє свято хай вірні друзі будуть поруч з вами. І лунає спів щасливий. Хай щастить вам у новому році, хай збуваються мрії усі. Кар-кар-кар. Я просто дівка, суперстар. Ви на мене подивіться, справжня край, диво-птиця.
Диво-птиця тут з'явилась, ти в люстерко давно дивилась, та на тебе і до сліз не глянеш. Мейкап упадеш не станеш. Всі на мене подивіться, ось хто справжня дивоптиця.
Коли на роботу взяв сороку, то вмить отримав уроку. А коли на роботу взяв двох сорок, то не уберешся двох морок. Агов, подруги, схаменіться, скоріше діло ви займіться. Ви шепотете, що зробили, от новин ви ще не чули. Як так красуню катувати, зарплати довго вам чекати.
Ми ж принесли вам новину.
Сенсацію таку, що ну!
Із ферми чуємо сестрою, втекло свиней аж цілих троє.
Живуть у лісі, бідолашки, але, здається, ще й без даху.
То ви летіть, часу не гайте, пряму трансляцію вмикайте.
Ну, ну, і на, і
Щоб
від сови зарплату мати, ретельно треба все знімати.
Працює мікрофон чудово, тож далі поросята.
Бажаю достатку.
Ой, лишенько.
Ой, лишенько, це ж порося.
Ні, Таня. Знаю, кого дати, пора хату будувати.
А нам морози не страшні, ми ще ж не награлись.
Ні.
Очі мороз
А від морозу, щоб сховатись, дровами треба запасати.
Про це все думати не треба. Ми жити хочемо, просто неба.
Лапати, ви що до сих пір без хат? Час непомітно пролітає, зима на п'яти наступає.
Лякати нас не потрібно. Поживемо, а там буде видно. Усі кричать, усі лякають, нормально гратись заважають. Від цього в мене вже соломи. Збудую хатку я з соломи.
Соломи хатинка буде гірша, а от гілочки річ вже інша.
Тут потрібно бути фахівцем, тож скористаюсь олівцем. Тут фундамент замалюю, тут стіни кам'яні збудую.
З глузду з'їхав ти чи ні? Навіщо стіни кам'яні?
Міцним повинен бути дім, щоб зиму пережити в нім.
Вовка до чіпка. Ой, голодний я, болить печінка. О, на вечерю в мене свинка. Оце для шлунку буде свято. Та не одна, їх тут багато. Ну, начувайтесь, поросята, вас я буду коштувати.
У хатинці я замкнувся.
Скоріше їжу відчиняй, і апетит мій не наганяй. Я зараз дудну, плюну раз, і тобі вже, друже, без образ.
Нуф-нуфе, вовк за мною женеться, пусти, бо хвостик мій трясеться.
У підморки зі мною грати, та не було ще поросяти, яким живим від мене втекло. Та притулку шлунку не знайшло, і поїм свіжини готової.
Наф-нафе, брате, відчини, в гості ти нас прийми.
Вже вовк біжить, очі голодні, не вечеряв він ще сьогодні.
Ех, їх зіжену, ось тільки дудну, плюну влучно, і вам ховатися буде незручно.
Ти, вовче, дуже не старайся, дім зламати не намагайся, бо стіни твої міцні, із цегли кладні.
Ні-ні, придумав, ну я молодець. Чекай на мене, холодець.
Це хто там спати заважає і дерево моє хитає?
На мене ти не лайся, сове, краще зілля дай чудове. Таке, коли я буду пити, я свиней твоїх перехитрити. Скоріше, сове, не вагайся, і на мирся не вагайся, бо як не буду зілля мати, мушу твій офіс розламати.
Ідеї ваші Нам цікаві. Ось, тримайте, та тільки випийте негайно, ото повеселимось файно.
Трапилось зі мною, що посварився з головою, усіх обійняти хочу, та багато друзів мати хочу. Я ж поросят образив, надію маю, що простять. Вас я сьогодні налякав, мені пробачте.
Добре, друже! Оце то зілля чарівне, таке у мене не одне. Хто з вас думки погані має? Підходьте, зілля вистачає. Хто вип'є зілля, та побільше. Аго, де ж ви, сороки біловоки? Ану, зробіть чотири скоки, новину гарно рознесіть, всіх до танцю запросіть.
Микола рідний, багатодітний, скоро завітають подарунки малі. А Микола сніжком зайде на поріг і під ялинку складе подарунки. Чекали ми на подарунки. Скоро новий рік, скоро новий рік, скоро новий, новий рік.
Сюди спів веселий і радіє вся земля. Всі свої вітання, кращі побажання, свято нам дарує і радіє ти і я.
Сніжком зайде на поріг і під ялинку складе подарунки. Чекали ми на новий рік, зима малює свої візерунки. Скоро новий рік, скоро новий, новий рік. Новий рік — це коло рідних і друзів.
Новий рік — це море сюрпризів.
Новий рік — це яскрава ялинка.
А ще улюблені подаруночки.
А сніжком зайде на поріг і під ялинку складе подарунки. Чекали ми на новий рік, зима малює свої візерунки. Скоро новий рік, скоро новий рік, скоро
Колосками з колосся!
Щоб радісно, світло усім вам жилося.
А мрія чарівна, щоб дійсністю стала.
Щоб кожна дитина у сні виростала.
Щоб кожне серденько любові розквітло.
Кожна душа була чиста і світла. Бажаємо достатку і світлої долі.
Щоб гарний врожай виростав у полі.
Щоб був у
Хліб і до хліба було. І щастя у кожну родину зайшло.
З Новим роком!